Роботу по балкону завершено. Приймайте. Отаким вийшов результат трьох етапів робіт по цьому балкону. Нагадаю, що починали ми тут з металевої конструкції, як завжди. Починали з того, щоб розширити його за рівнем підвіконня на тридцять п'ять сантиметрів. Після цього перейшли до встановлення вікон на другому етапі і завершили вже внутрішнє облицювання і всі внутрішні роботи на третьому. Що, друзі, перший етап завершено, давайте розберемось, що зроблено. Отже, наш балкон тепер виглядає трошки інакше. Зроблений перший етап робіт під скління, підготовка. Балкон розширили на тридцять п'ять сантиметрів по підвіконню і підготували під необхідний рівень, вирівнявши підлогу, піднявши її в рівень балконної двері і підігнавши рівень підвіконня під цю підлогу на рівень тисяча двадцять міліметрів. Дивіться, який перепад прикольний вийшов. Тут десь сантиметрів до дванадцяти в тій частині балкона. А якщо подивитися на протилежний кут, то тут максимум двадцять міліметрів на товщину цієї труби двадцять на сорок. Отак рівнесенько стоїть плита балконна. Ну і, звичайно ж, по цих перилах, що огородження, таке ж саме. Така ж сама картина. Тут будемо вставляти від сусідів О С Б-плиту, щоб відгородитись, бо це сусідська лоджія, як бачите. І оскільки тут, ну, немає перегородки, вона була до середини, треба якось відгородитись. Тобто поставимо О С Б-плиту, зовні закриємо все це білим таким металом, а зсередини ще зробимо утеплення і звукоізоляцію. Як завжди, скажу це ще раз, щоб ви не повторювали помилок інших. Треба робити кут нахилу козирка. Якщо хтось робить це самостійно, то обов'язково враховуйте цей кут нахилу ще на етапі виготовлення цього каркасу. Тобто верхня труба повинна бути нижча за плиту десь на п'ять сантиметрів, щоб вода з козирка сама стікала. Що, краса? Переходимо до етапу номер два – скління. Десь сім-десять днів потрібно, щоб на заводі це все виготовили.
Друзі, привіт! Повертаємось на вулицю Космічну. Тут триває в нас робота вже по другому етапу робіт. Починаємо зараз встановлювати скління. Скління тут буде тепле, тому рама тут сімдесят міліметрів Рехау, п'ятикамерний профіль, і відразу замінили підставковий профіль, той, що йде по замовчуванню, на енергоефективний. Таким чином обійдемо найхолоднішу зону, промерзаючу зону в усьому вікні. Тимчасово кріпимо раму по верхній частини на пластини. Я підкреслюю, що це тимчасове кріплення, а основне буде приходитись вже зсередини. Тобто ми через цю раму, через армування цієї рами закрутимось саморізом наскрізно в металеву трубу каркасу. І ось вже саме таке кріплення можна вважати надійним. Це дуже важливо, особливо на балконах верхніх етажів. З одного боку вирішили зробити матовий склопакет, величезний такий. Його не потрібно мити, тому це практичний варіант, ну і не видно сусідів. А світло він пропускає натомість. Зовні в нас металева юбка. Це ще один варіант облицювання цього металевого каркасу, що додає нам розширення. І, звичайно ж, цю зону, що виходить на вулицю, а це саме ця частина підвіконня, потрібно утеплити і не тільки з цього боку внутрішнього, але й під самим підвіконням. Так само, як і козирьок, який виглядає на вулицю, точно так же, як ця <clears throat> юбка, яка знизу знаходиться. І цей козирьок, звичайно ж, також є точкою роси. Ця, ця плита, і особливо козирьок, також утеплюється. Загалом балкон функціонально підготовлений як тепле приміщення. У нас енергоефективні вікна, сімдесят міліметрів рама, п'ятикамерний профіль і енергозберігаючий сороковий склопакет, двохкамерний, звичайно ж, що максимально ефективно буде працювати на збереження тепла, яке буде нам діставати. Ось такий невеличкий приборчик, це тепла підлога, точніше це модуль керування механічний. Тут можна виставити до сорока градусів максимальну температуру і знаходиться ця інфрачервона плівка під ламінатом. Вона має невелику потужність, десь двісті п'ятдесят ват на метр квадратний. Як ви розумієте, тут три квадрати максимум, тому ну, до кіловата вона буде по-любому не більше на балконі брати. Для такого опалюваного балкону можна було б використати в облицюванні не тільки Пе Ве Ха-панелі. Наразі це новий хід від <laughs> нашого постачальника Rico, це новий колір Slate. І взагалі отака палітра кольорів більш-менш схожих на декоративну штукатурку, вона зараз, як виявляється, в тренді. Ці панельки, вони вологостійкі, їх можна використовувати і без опалення.
Вони не бояться ультрафіолету, тобто ця П В Х-плівка не буде вигорати під сонцем. І, як на мене, це практичний матеріал з точки зору того, що його легко прибирати на балконі. Якщо там якась, якийсь пил, ну, взагалі-то на них і не видно його, ну і до того ж прибрати там вологою ганчіркою з них дуже легко, і тому це ще й практично. Стелю ми зробили білою матовою, просто ті ж П В Х-панелі, але білим кольором. І е, світло розділили на дві зони. Перша в нас включається лівою частиною, права правою. Окремо стеля, окрема стіна. Ну і настінні ці світильники, їх можна, як бачите, міняти по кольору, в залежності там, від типу <laughs> вашого провадження часу, від такого теплого до більш е, яскравого. Також зробили стельову сушарку. Нею керувати потрібно ось цим пристроєм. Вимикається тут, опускається ось так і вставляється друга кулька. Таким чином вона висить приблизно на такій висоті. Це можна відрегулювати як зручно. Ну і вже навішуєте тут, що потрібно. Так само легко вона і прибирається нагору. Таким же чином вставили, підняли, все, все прибрано. Доволі практична сушарка, якщо не вішати на неї важкі речі, бо через е, важкі речі вона може просто провиснути, і тоді потрібно буде замінювати ці сталеві прути. Ще хотів зупинити вашу увагу на підвіконні. Ми вже декілька разів його використовуємо. Е, це фірма Fachmann і підвіконня ламіноване П В Х плівкою в сірому кольорі. Дуже схоже на таку ж декоративну штукатурку, але вже в підвіконні. Вона, як на мене, дуже практична, ще й тому, що вона не біла, і на балконах це легше прибирати. Респектую, як завжди, майстру Андрію. Дивіться, все в колір. Це одне діло, а те, як воно звелося, ось тут взагалі без кутків, це зовсім вже інше. Ну і внутрішні кути так само без стартів. В принципі, це все, що хотів показати. Якісному балкону більше не потрібно. Головне, щоб був металевий каркас, який буде правильно розподіляти вагу, щоб всі ці вікна стояли довго і ви про це навіть не задумувались. По-друге, це скління, яке відповідає потребам приміщення, або енергоефективне, або ні. Це вже залежить від того, як його експлуатувати. Ну і е, практичне та, як на мене, естетичне внутрішнє оздоблення з додатковим функціоналом. Як на мене, то потрібно балкон використовувати саме так, щоб такі маленькі плюшки вони були в потребі, щоб ними користуватись. Тоді це справді буде не просто склад речей, а місце, де можна з задоволенням проводити час. Тож дякую, сподіваюсь, цей огляд був вам корисний. Дякую за перегляд. Побачимось.